Хворіємо частіше. Українці перші в Європі за кількістю серцево-судинних недуг, кажуть у Всесвітній організації охорони здоров'я. Все через невчасну діагностику, екологію і неправильне харчування. Фруктів, овочів та соків ми споживаємо вдвічі менше за європейців, хоча якісного соку на ринку вдосталь. Сучасне виробництво дозволяє зберігати максимум вітамінів, що містять фрукти й овочі, але варто обирати перевірені товари.
В соках можна сказати, що дійсно те, що пишуть на упаковці, воно здебільшого відповідає дійсності. Груба така сильна фальсифікація – це скоріше поодинокі виключення в цьому сегменті. В соках не може бути ні консервантів, ні барвників, там не може бути шкідливих речовин, які б обмежували це прагнення до рекомендацій.
Сумлінний виробник не ховає правди. Вся інформація на упаковці. За цим жорстко стежить державний контроль. Важливий акцент – кількість плодів для виготовлення одного літра соку. Можна порахувати денну норму вітамінів. Такий продукт активно використовують медики у сокових дієтах.
Половина всієї їди, особливо на перекуси. От між їдою можна абсолютно спокійно замінити яблучним соком чи з'їсти два яблучка.
Такий режим харчування призначають для профілактики порушень травлення та авітамінозу. Вживання соку – доступний шлях почати здоровий спосіб життя. Якщо досі у вашому раціоні його не було, почніть із п'ятдесяти-ста мілілітрів на день до їжі. І за тиждень норму можна збільшити до однієї-двох склянок на добу. Сокова терапія сприяє поліпшенню природного обміну речовин і виводить шлаки з організму.